Про те, наскільки реально втілити цю ініціативу, поговоримо з журналістом, ексменеджером «Укрзалізниці» Олександром Рудомановим. Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Для початку, запровадження окремих вагонів для жінок. На вашу думку, які є переваги, а які недоліки у такої ініціативи?
Е, Дивіться, немає сенсу зразу запроваджувати цілі вагони, е, тому що ключова проблема, як ви це будете адмініструвати. Тобто ми можемо запровадити все, що завгодно, але дотримання порядку, ну, що завадить, умовно кажучи, п'яному е, чоловіку, да, валиться в цілий жіночий вагон, да нічого. В принципі, є сенс запровадити жіночі купе. Е, Чому? Тому що це менше місця буде. Тобто, ну, подивитися, чи буде попит, чи не буде. І від цього вже відштовхуватися. Ку- Жіноче купе чому ні? В штабному вагоні, тому що начальник поїзда тоді е, він має ма- більше влади, ніж провідник у вагоні, ма- м'яко кажучи, і це буде більш безпечно, в першу чергу, для жінок. Тому, ну, треба почати з жіночих купе, а там далі буде видно. Якщо буде хороший маркетинг і буде заповнюватись, ну, це можна буде розширювати, можна буде по-іншому говорити. Якщо нічого не вийде, ну, не буде попиту, ну, тоді не буде попиту.
З точки зору реалізації, це складно чи можемо зауважити, що це ну, не проблема?
Дивіться, е, з точки зору ре- реалізації можливо все, але знов таки питання, е, що робити чоловікам, які вважають себе жінками? Ну, я не пам'ятаю, як вони там називаються, але такі ось е, люди також є. Е, Чи мають вони право попасти в цей вагон? Якщо ні, то чи не буде їх, це їх дискримінувати там і проче, проче. Ну, тобто, реалізувати можна, питання то треба реалізовувати, а там уже по ситуаціям, якщо виникатимуть, уже тоді фікситься це.
Ось на вашу думку, чи дискримінує чоловіків обговорення таких жіночих вагонів?
Ну, насправді, мене трохи, м, мені не подобається сам дискурс, тому що вих- ну, складається періодично таке враження, що всі чоловіки, які е, їздять в купейних вагонах, або воняють, або пристають, або чіпляються до жінок. Ну, це ж не так, не так.
Ось, ну, тут ось авторка петиції зауважувала саме в питанні безпеці. На вашу думку, яким чином, якщо не, не запроваджувати е, окремі жіночі вагони, яким чином можна покращити ось цю безпеку у вагонах, плацкартних, інтерсіті будь-яких? Яким чином ось можна покращити там е, з провідниками, поліцією, що скажете так?
Е, дивіться, е, є с- Є сенс з цього якби проговорити більш велике питання, це питання безпеки, тому що, мовно кажучи, е, між жінкою і хлопцем шістдесятикілограмовим, який там, не знаю, не може за себе постояти, ну, в принципі, різниці не дуже великі перед п'яним бидлом, да, скажімо так. Е, Посилювати, по-перше, відповідальність. Тобто не так, як зараз там для того, щоб висадити п'яного, треба два пасажира, щоб підписало акт, акт, при-, прийшов, прийшла поліція на станцію. Тощо, тощо. Це все оптимізувати. Наприклад, щоб у провідників були там, я не знаю, нагрудні реєстратори, і цього буде достатньо для того, щоб висадити п'яного за, ну, за борт. Е, так само відповідальність провідникам, які продають алкоголь е, пасажирам, так само. І якщо б, ну, провідники мають право не садити, да, цих людей, але вони їх садять. Тому що вони також, провідники, не захищені перед е, такими пасажирами, тому що буде скарга, і провідники дадуть догану. Тобто, якщо е, зараз ті механізми, які є, трохи піднатискати, та, то це дозволить е, збільшити загальний рівень безпеки в поїздах в принципі. Якихось особливих додаткових цих, ну, патруль, до цього я ставлюся скептично. Тому що всі дуже пам'ятають чудово, коли був раніше лінійна міліція, ти там платиш або не платиш, кладеш кудись п'ятдесят гривень і далі бухаєш, як і бухав.
Скажіть, будь ласка, чи є наразі якийсь певний алгоритм дій для провідників, як вони діють у разі, якщо до них підходить пасажир і скаржиться, що йому там хтось заважає або там якось себе непристойно поводить? Як реагують на це провідники?
Дивіться, це залежить, в принципі, від конкретного провідника і начальника поїзда. З точки зору е, пасажирів я б радив би дві штуки. Перше, це якщо є зв'язок, одразу телефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці і повідомляти про цю проблему. А якщо ж е, немає зв'язку, підійти до провідника і попросити в першу чергу кликати начальника поїзда. Чому? Тому що, у, як правило, начальників поїздів більше влади, і вони більш е, досвідчені, скажімо так. І тоді вже від цього розрулювати, або якщо люд-, е, пасажир неадекватний, його там мають висадити на найближчій станції з нарядом, або ж проситися перевестись у інше купе. Ну, це можливо.
Враховуючи ваш досвід роботи в Укрзалізниці, чи були випадки, коли пасажири там дзвонили на гарячу лінію і скаржилися?
Та були, ну, пасажири скаржаться м, дуже часто. До речі, е, мінус, е, можливий мінус жіночих вагонів і купе, до речі, про яке я згадав. Е, Єдина ситуація, коли було мало майже місце зґвалтування, це було в поїзді Київ-Маріуполь, Маріуполь-Київ, якщо бути більш точним. Е, Жінка з сином, здається, сама їхала в купе, тобто це не був її попутчик, а попутчик був безквитковим. Ну, що завадить провідникам е, брати тих самих безквиткових так само, до нічого.
Ще на вашу думку, як швидко Укрзалізниця зможе відреагувати на цей запит, ось загалом на весь цей інформаційний шум, який ось створився навколо цієї петиції, як швидко вони зможуть відреагувати і дати певну свою якусь відповідь на безпекове питання для пасажирів?
Дивіться, вони вже, вже відреагували. Єдине, що бажано дивитися, щоб вони потім на це не забили болт і тихенько це не списали. Тобто не було технічної, ну, технічну можливість вони вже знайшли, не було попиту, тощо, тощо, ну і це якби заб'ється на це все. Це, на жаль, таке можливо.
І на завершення, як відомо, у дві тисячі десятому році вже дійсно діяла така послуга, як окремі жіночі вагони. На вашу думку, чому тоді не спрацювало? Там інше суспільство було, інша поведінка, чи просто люди не знали про це?
А хтось про це чув?
Про це ніхто не чув. Ну, тобто відсотків вісімдесят успіхів, на мою думку, це маркетинг нормальний. Зараз тим, слава Богу, в залізниці нормально, а раніше там були одні кріпкі господарники, які там від слова, я не знаю, журналісти ховалися, і тому ніякого, ні про який маркетинг не можна було ну, говорити.
Олександре, дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був журналіст, ексменеджер «Укрзалізниці» Олександр Рудоманов.